Всім доброго дня, хто дивиться, хто слідкує за каналом, хто випадково потрапив. Знову розібрав свого дракона Білорус. Хочу для історії, для вас, якого може таке було, порекомендувати або підказати, з чим це зв'язано. З'явився стук в моторі. Якби не стук, даже можна сказати. Ну, якесь таке непогане причу... погане предчувствие. Щось воно так працювало, але не так якось. Постійне підстукання. Вроде все було в ідеалі. Прийшлося його заново розібрати, шукати причину. От. Розібрав головку, подивився, все нормально. Ну що тут? Нічого не. Давай я прокручувати коленвал і дивитися, ну, як поршня себе чувствують, може, десь люфт з'явився на коленвалі чи в пальцях, не знаю, хоча тут все нове. Від поршнів, гільз, коленвала, ну, блок, все сделано, отреставрировано, все чітко. Уже чотири роки як пройшло. І почав звертати увагу, що коли тягаєш поршень, він доходить до верху і різко уходить туди вниз. Ну, дійшов рівненько і пішов вниз. Всі остальні так же само. А оцей четвертий поршень, він доходив до верху, а потім робив таке пошатування, як вам об'яснити, в гільзі туди-сюди, тільки в тому напрямку. Тобто, якщо палець у нас так стоїть, як, як будто б еліпс з'явився в гільзах. От в цьому і в цьому місці поршень починав доверху доходить, отак рівненько. О, так, так, так. Доходить, а потім робив такий момент. Раз, раз, і пішов вниз опять. До низу доходить, опять оп-оп. Постійно еліпсує. Зняв я його поршень, а він на шатуні, ну, і, е, стоїть рівненько. Не падає нічого. Ну, обично, коли одягаєш, е, в'яжеш шатуни з поршнем, він як Ванька-встанька, то есть туди-сюди падає, в одну сторону, в другу, на пальці. Начав вибивати палець. Думаю, може, тут то щось потрапило, та й підклинив він. Та нічого нема. На, парш... на пальці нема ніякого задири. Все гладеньке, все. Що цікаво, що з одної сторони, коли вставляєш в поршень палець, він іде легенько, ну як легенько. А, ні, в шатун, в шатун точніше. От. Що цікаво, що на задир нема, ні на шатуні, ні на, на пальці.
Заходить одним краєм, до сюди доходить, і тут починає туго йти. Другим краєм вставляєш, а він не заходить. Коли почав я шукати, а що шукати? Дивіться уважно. Він весь блистить, весь гарненький. Коли виходиш на сонце, ну, сонце я вам зараз не покажу, бо зараз засліпи. Так. Да, важко на камері це показати. Угу, угу. І рукою не ощущається. Так, о. О, если, о, вам видно. Вот. І до сюда вот така лінія йде. Ця лінія проходить і от сюди, і до середини пальця. З чим це зв'язано? Як це так могло трапитися? Не забивав його, все, грілося, заходив поршень гладенько, коли зв'язав шатуни з, шатун з поршнем, а він тріснутий. Тепер що виходить? Що? Що? Палець та купив та поставив новий, все нормально там. От, все хорошо. Но факт тому, що вже та поршень вже зробив в гільзі вироботку. І тепер у нього є такий люфток в сторону. Якщо зараз я спробую вам показати. І такий маленький стучок. Да, важко це буде. І тягати, і показувати. Не, не покажу. Не покажу, наверное. Ну, одним словом, повірте на слово, він уже ходить, еліпсує, еліпсує в гільзі. Якщо ці всі йдуть рівненько, чотенько, от, а цей вирабатує. Не знаю, беру на свій страх і ризик. Е, хай працює, бо зараз таким положення фінансової скруті в цій державі. Хоча, звісно, може це і невеликі гроші, можна було б купити нову гільзу. Ну, може попрацює, не знаю. Ну вже трохи втомило оце з одної страки на другу. От так, так хотів це показати вам. Е, Чекаю від вас обратної реакції. Кого що було, з чим це зв'язано, що так вийшло? Чи це брак заводський?
Чи як так получилося? Чи я, може, не звернув, може, він уже і був таким. Ну, навряд чи. Що цікаво, що він тільки от до сюди доходить, тріщина. І все. Дальше тут все нормально. От до сюди. Ну, даже если забивати чимось, я кажу, ну тут не, не билося поршня, то есть палець не бився. Если б даже чимось забивати, таку товщину, тут сантиметр товщина. Ну, таке в мене перший раз. Так, дякую. Всім гарного дня. До побачення.